Воздай славу ще раз Господу. Сьогодні у нас святе причастя. Це таке таїнство, ви знаєте, яке всі деномінації, всі конфесії, всі християнських релігійних організацій проводять, незалежно від деномінації, конфесії. Це і католики, це і православні, і всі протестанти роблять це уже багато-багато сотень літ, вже тисячі років. Да? І ми є з вами учасниками цієї події, цієї історичної події, цих великих подій, які трапляються на цій планеті, на нашій землі вже тисячі років. Це не просто ми щось придумали, це не просто придумав пастор, це не просто придумала якась людина і сказала, давайте ми будемо так робити. Це, це велике, велике чудо, це велика дія, яка робиться вже тисячі років. І <clears throat> ви знаєте, святе причастя, воно, в принципі, не з'явилось навіть во времена Нового Заповіту. Це продовження того, що, про що було проповідано, про що було пророчество в Святому Письмі і про що пророчествували пророки. І хочу сказати, що святе причастя – це продовження, продовження того, що почалося ще задовго до пришестя Ісуса Христа на цю землю, що було ще задовго до событий, які ми з вами читаємо в Біблії, це вже було. Давайте ми відкриємо Вихід, дванадцяту главу з першого стиха. Промовив Господь до Мойсея й Аарона: це в єгипетському краю такі слова. Цей місяць для вас початок місяців, він буде для вас першим серед інших місяців року. Зверніться до всієї ізраїльської громади з такими словами. Десятого дня цього місяця нехай кожен візьме ягня на родину, одне ягня на оселю. Якщо сім'я надто мала, щоби з'їсти ягня, то нехай прийме до себе свого сусіда, який межує з його домом, відповідно до кількості душ. Розрахуйте, щоб ягнята вистачило для кожного, аби його з'їсти. Ягня у вас нехай буде однолітнім самцем, без вади. Можна взяти його з овець або кіз. Тримайте його до чотирнадцятого дня цього ж місяця, а ввечері хай заріжуть його разом уся ізраїльська громада. І візьмуть трохи його крові, і помажуть нею обидва одвірки та верхню поперечку, надвірок, у тих домівках, у яких його їстимуть. Тієї самої ночі їстимуть м'ясо, спечене на вогні, їстимуть його з опрісниками та гіркими травами. Не їжте його сирим чи звареним у воді, а тільки спечене на вогні, а головою, ногами та нутрощами. Нічого з нього не залишайте до ранку, коли щось з нього залишиться до ранку, спаліть у вогні. А ось як будете його їсти. Стань, стан ваш має бути підперезаний, взуття на ваших ногах, а посохи в ваших руках. Їстимете його з поспіхом, це Пасха Господня. Амінь. Ці события, які ми читаємо в Виході, да? Книга «Вихід», вони були ще за тисяча п'ятсот років до Христа. За тисячу п'ятсот років до того, як народився Ісус Христос. Але ми бачимо тут уже прообраз того, що ми з вами сьогодні будемо робити. Ми бачимо також кров, ми бачимо хліб, ми бачимо ті прообрази, які вже є в цьому місті Святого Письма. Тобто є агнець, жертва, є кров заповіту, є хліб без закваски і є чаша благословіння. Це було за тисячу п'ятсот років до Різдва Христова. Ідемо далі. Ісая. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Адже він піднявся перед ним, як паросток від кореня з сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, і від якого люди відвертали свої обличчя. Ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання. Тоді, як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали, розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заклання. Він мовчав, як вівця, перед тим, котрі її стрижуть, так і він не відкривав своїх уст. Амінь.
Як вівця, як ягня на заклання він йшов. Пророк Ісая каже ці слова, пише, за сімсот-сімсот п'ятдесят років до народження Христа. Ми бачимо опять пророцтво, яке каже про Ісуса Христа. Пророцтво про те, що буде, було задовго до того, до цих событий. І через сімсот чи сімсот п'ятдесят років, за різними даними теологів, народжується Ісус Христос, той, про кого тут написано, який був ведений як вівця, як ягня на заклання. Тобто це було ще до того, як з'явилась така подія, яка називається хлібопреломлення чи святе причастя, яке ми сьогодні будемо з вами робити. І тема сьогодні проповіді, вона називається «Велике пророцтво». Тобто ті пророцтва, які були за тисячу років, вони деякі вже збулися. Багато пророцтв, вони збулися. Багато пророцтв, вони, на мій погляд, вони зараз щось проходить таке. І ще є пророцтва, які ми ще побачимо, а може не ми побачимо, а вже наступне покоління. Але все це буде. Якщо ті пророцтва, які вже звучали за тисячі років до цих подій, і ми знаємо, що ці події вже відбулися, вони збулися, також ми можемо бути впевнені, що і все це, що написано в Біблії, воно також збудеться. Час. Просто на все потрібен час. Амінь. Далі. Луки двадцять два. І коли настав час, він сів при столі, і апостоли з ним. І він сказав їм: я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Кажу вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не сповниться в Божому царстві. Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав: візьміть її і поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже. І взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу по вечері, кажучи: це чаша новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Амінь.
Ми бачимо ці події уже, коли Ісус Христос прийшов на цю землю. Він посів зі своїми учнями, і Він зробив це. Це був переломний момент, історичний момент. Бо до цього часу сам Ісус, ви знаєте, Він страждав якраз оці е, пасхальні свята. Він, вони зробили по слову, по, так як написано в Біблії, його учні, да? Вони зробили Пасху. І вони сіли разом, і по суті, по суті вони е, празднували якби Пасху. Але сам Ісус тут проголосив історичний момент, що з цього моменту, з цього моменту, давай, Коля, ще раз спочатку. З цього моменту ця Пасха, вона змінила своє значення. Замість крові ягня, кров Ісуса Христа. І сам Ісус Христос каже, що Він і є то ягня, яке заклане за наші гріхи. І коли настав час, Він сів при столі з апостоли з ним, і Він сказав: я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Він опять пророчествує, що Він буде страждати. І про це ми читали раніше, да, за сімсот років до його Різдва, до того, як він народився. Про що пише пророк Ісая. А ще раніше, в Виході, ми читаємо також про, про ці події. Кажу вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не спо, сповниться в Божому царстві. Далі. Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав: візьміть її, поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже. І взявши хліб та віддавши подяку, преломив і дав їм, кажучи: це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу по вечері, кажучи, ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Ось тут переломний момент пройшов, який змінив хід історії. З цього моменту вже не потрібно було приносити жертву ягня, вже не потрібно було робити те, що тисячі років до нього робили. Бо він оце ягня, яке було заклане за весь люд, за нас з вами, за всю, за все людство. Він змінив хід історії. І він порівнює себе з цим ягням, і хліб, і так далі. Ще один момент такий. Ми бачимо тут, що спершу він подав хліб і сказав: це тіло моє за вас ламімає, да? А потім він подав своїм учням чашу і каже, це Так само і чашу по вечері, кажучи, це чаша – новий завіт у моїй крові. Тобто правильно приймати святе причастя, спочатку брати хліб, а потім вино. Амінь. Бо багато запитань було з цього приводу. Деякі люди роблять наоборот, але ми читаємо Святе Письмо, і саме так треба приймати святе причастя. Ідемо далі. Євангеліє Івана шість сорок вісім. У нас сьогодні багато місць Писання, але я думаю, вони принесуть користь в нашому житті. І так, Євангеліє від Івана. Це слова Ісуса Христа. «Я хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить з неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічне. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу. Тоді стали б сперечатися між собою юдеї, кажучи, як це може він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм, істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя. І я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця. І той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як батьки ваші ману їли і померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Амінь. Ви знаєте, я багато разів чув непорозуміння серед християн, серед людей невіруючих, серед людей, які, можливо, просто ходять до церкви, але не розуміють цього. Навіщо оце от віно, хліб, ну що воно таке? Ну, вони не розуміють, дехто не розуміє цієї події. Вони розцінюють це так, якби просто поїсти, просто попити. Каже, та я ж не п'ющий, я не хочу пити. Можна я щось там інше поп'ю? А інші, наоборот, приходить і п'є чашу недостойно. Для нього це якась випивка, для когось це закуска. Хтось каже, о, давай, давай, сьогодні причастімся. І таке буває. Тобто вони зовсім не розуміють, що це таке. Це не просто випивка, це не просто тіло Христа, це не просто кров Христа, це не просто щось непонятне. Це речі, про які було пророцтво за тисячу років. Це речі, які нас приближають до спомину Ісуса Христа. Це те, що нас приближ, приблизує до Христа, те, що нас робить християнами. Бо цей, е, це таїнство роблять християни. Ми робимо це як спомин Ісуса Христа. Ми кажемо, да, Ісус, ми з тобою. Да, Ісус, ми розуміємо ціну Твоєї святої крові, яку Ти пролив за наші гріхи. Да, Ісус, ми розуміємо ціну Твого тіла, яке Ти віддав за наші гріхи також. Ми все це розуміємо. І ми є християни, ми є Твої учні, ми є Твої діти. Амінь. Це не просто їда, це не просто якась непонятна дія. Це велика подія, яку Ісус Христос заповідав робити нам. І історичний такий фон, історично, воно тягнеться вже тисячі років. І все це робили ще до Ісуса Христа. Сам Ісус Христос робив Пасху. Да? Це така якби предтеча того, що ми сьогодні будемо робити, хлібопреломлення. Предтеча Пасха. А Пасха означала для народу Божого це звільнення від рабства, звільнення від гріхів, звільнення від тих кайданів, в яких вони жили чотириста років, будучи в Єгипті. Амінь. Далі. Дії двадцять сім. Після того, як коли Ісус Христос пішов на небо, Його учні продовжували цю практику. Вони робили святе причастя. Хоча Ісус Христос, Він же пішов на небо. Першого ж дня тижня, коли ми зібралися для ламання хліба, Павло промовляв до них і, бажаючи відбути наступного дня, затягнув слово до півночі. Ми бачимо тут першого дня тижня. Тобто служіння, воно відбувається першого дня тижня. Ви знаєте, що неділя – це початок, ну, воскресіння в русском, да, неділя по-українськи, це початок всього, всього тижня. Це не кінець, це початок тижня. І ми починаємо весь тиждень хліба, тут написано ламання хліба, тобто це оцей обряд хлібоприломлення, чи святого причастя мається на увазі.
І ми робимо це в неділю. Павло промовляв до них і, бажаючи відбути наступного дня, затягнув слово до півночі. Бачите, наскільки була проповідь длинною, аж до півночі Павло затягнув слово. <laughs> Да, ну я вас хочу ободрити, до півночі ми не будемо проповідувати. <laughs> Да, ну, було і таке, бачите. І ніхто, ну, не, не має там, щоб хтось возмущався. Всі собі нормально присутні були на служінні, слухали проповідь, і все було гаразд. Тобто ми бачимо тут, що продовжується ця практика святого причастя. Вже ученики Ісуса Христа продовжують цю практику вже після Нього. Е, далі, перше Коринтян. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, преломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері й сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Амінь. Ми бачимо тут, там ще можна далі продовжити, там написано, що багато і помирає, і боліє від того, що недостойно приймають цю чашу. Я вже казав про те, що дехто серед віруючих, серед вірян, серед людей, які, можливо, не розуміють, що це таке, для чого. Вони недостойно приймають цю, цю їжу, кров Христа. Вони приходять, і для них це як, як випивка якась, як якась гулянка, чи ще щось. Хтось вообще взагалі знучається. О, давай, давай, сьогодні причастімся, давай, давай, показуй. І таке було. Мені соромно за цих людей, бо я знаю, що ці люди, вони дуже погано закончать своє, своє життя. Бо ми бачимо в Писанні Святому про те саме кажеться, що недостойно, є такі люди, які недостойно приймають хлібопреломлення. І їх життя може закінчитись, вони можуть боліти. Тому таке побажання, брати та сестри, якщо ти знаєш, Якщо ти бачиш, що в твоєму житті дійсно є щось неправильне, явне, ти грішиш, ти не примирився з Господом Ісусом Христом, але ти вже йдеш і питаєшся причащатися, це трошки неправильно. Вначалі примирись з Господом. Вначалі зроби щось в своєму житті, щоб ти не грішив. Особливо ті, хто страдав пияцтвом. У кого до увірування була ця проблема. Не лізь сюди, не треба приймати. Виріши питання з Богом. Перестань грішити. Перестань бухати за стінами цієї церкви і потім приходь і приймай святе причастя. Це не просто не мені ви б хуже зробите. Ні комусь там, я не знаю, сослужителів, пастору. Нам цього не буде не хуже, не краще. Але ти собі робиш хуже цими діями. Про що каже Писання? Той на осуд їсть і п'є. Не роби цього. Примирись, зміни в своєму житті деякі речі. І приходь, і Бог тебе прийме, все буде гаразд. Добре? Дії один, дев'ять, одинадцять. Сказав, сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними і сказали: Галилейські мужі, чого стоїте і вдивляєтесь в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо. Амінь. Ви знаєте, це пророцтво, опять же таки, пророче слово, що буде? Точно так, як Ісус, якого бачили, да, ці люди, який вознесся на небо, точно так Він повернеться. Але ніхто не знає ні часу, ні дня, коли це буде. Але це буде. Точно так, як то пророк, ті пророцтва, які ми сьогодні читали, які були за тисячі років до Різдва Христового, до наших, до сьогоднішніх дней, днів. Але це все збулося, це все сталося, і ми знаємо вже достовірно, що це факт, свершившийся того, що було написано колись Що був Христос, Він народився, да? Оце все ми, ми читаємо Біблії. Так само і те, що сьогодні ще не збулося, ми ще не бачимо цього, але воно збудеться. І воно не залежить від нас, чи віримо в це, чи не віримо. Воно буде. Буде як електричество, як сніг, як дощ, який від нас ніяк не залежить. Чи можемо змінити погоду? Ніяк. Чи можемо змінити цві... колір волосся своїми силами? Тут не про краску. Ні, не можемо. Чи можемо ми додати собі роста хоча б на сантиметр? Ні, не можемо. Це від нас не залежить. Так само і ці пророцтва, вони збудуться незалежно від нашої віри. Чи віримо в це, чи ні. Чи хочемо ми цього, чи ні. Воно збудеться. Це буде. Ісус Христос прийде точно так, як Він пішов на небо. Але що від нас залежить? А від нас залежить то, що ми, потр... ми повинні готуватись до цього. Ми повинні готувати своє серце, своє життя до Його пришестя. В іншому місці кажуть, що воно так настільки різко буде, що ми всі будемо, ну, можливо, не ми, можливо, це буде ще там через якийсь срок. Я не знаю, ніхто не знає. А можливо, це буде завтра. Так само, як війна. Чи ми всі чекали війну? Ви пам'ятаєте три роки назад? Чи ми всі хотіли, да? Чи ми не вірили, ні, цього не буде, ні, цього не буде. Хтось сказав, та ні, це все там дві-три неділі, там, чи взагалі не буде. Але бас, війна прийшла. Так само воно різко буде, і коли Ісус Христос прийде. Він нікого не буде спрашувати. Він нікого не буде там запитувати. Ну що, можливо, прийти мені, не прийти. Він прийде просто. І все, все, все написано, що все, все людство, ми будемо, хтось буде там працювати, хтось буде гуляти. Ми всі будемо займатися своїми справами, ну, естественними справами, які тисячу років все людство займається. Але він прийде, як тать, несподівано, і застане всіх нас за тим, тою справою, яку ми будемо робити. І від нас залежить, що ми будемо в той час робити. Чи будемо ми готові до Його пришестя. Хтось каже, я ще молодий, я ще погрішу. Коли там Ісус прийде, там ще не, непонятно там. Ніхто не знає. Може, через тисячу років. Може. А може і завтра. А може і через тиждень. Ніхто не знає. І багато таких висказувань. Нащо воно мені надо? Я поживу для себе перші шістдесят років, а потім буду старенький, там, под вісімдесят, под сімдесят, типа покаюсь і буду ждать Ісуса. Отака філософія присутня, на жаль. Ви знаєте, і багато серед віруючих ми живемо так, якби Ісуса, Він ще не скоро прийде. Ми вроді би віримо, знаємо, да-да-да, ну ти ще не скоро будеш. Чого я буду ще щось міняти? Я поживу для себе.
Ви знаєте, ми можемо проіграти. Ми можемо просто оказатися в той день, коли Ісус прийде на цю землю, не готовими. Ми будемо зовсім не готовими. І Він тоді скаже: отойди, не знаю я тебя. Отойди. Там багато місць Писання в Святому Письмі, де Він каже саме до віруючих. Це не для всіх людей, а там слово для віруючих. Отделю овец от козлов, по правую, по левую сторону, да? И скажу: когда я был голоден, вы не накормили меня. Я был наг, вы не одели меня. Был в темнице, вы не посетили меня. До кого це він каже? Для, до народу свого, для тих, хто знає. А вони кажуть, коли це ми тебе бачили, да? Когда же мы видели тебя? Не помним. Он говорит, если вы не сделали одному из малых сих это, значит, вы не сделали это мне. Тобто він звертається до віруючих. Ви знаєте, давайте ми піднімемося.